Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Віднови натуральний ряд чисел. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? 3, 6, 7, 9, 10. Допоможи песикові відібрати гарні шишки. Зверни увагу, ми повторюємо склад числа 8. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? 8 – це 5 і 3, 6 і 2, 4 і 4, 7 і 1. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, роботу починаємо з обведення клітинки і зафарбовуємо клітиночку червоним кольором. Утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні наш візерунок складається з трикутників. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Граємо в гру. Я задумала число. Це число більше, ніж 5, але менше 7. Яке число я задумала? Я з вами згодна, це число 6. Наступне число. А це число стоїть між числами 8 і 10. І я з вами згодна, це число 9. Виконайте каліграфічну хвилинку. Пропишіть числа 6, 9 до кінця рядка, чергуючи. Працюємо з підручником завдання номер 2. Розкажи, як доповнити схеми і склади за схемами рівності. Працюємо з першою схемою. Нам потрібно у порожні клітиночки вписати цифри. Тобто спочатку потрібно дізнатися, скільки поділок має червоний відрізок і скільки поділок має синій відрізок. Порахуйте, будь ласка, самостійно.
Я з вами згодна. Червоний відрізок має 6 поділок, а синій відрізок 4 поділки. Нам потрібно скласти рівність. Ми розуміємо, що ось це запитання стосується, скільки всього поділок має відрізок, весь відрізок. І ми складемо рівність на додавання. 6 додати 4 дорівнює 10. Записуємо вираз в зошит. Розглядаємо наступну схему. Ми звертаємо увагу, що відрізок червоного кольору, щоб заповнити ось цю клітиночку порожню, нам потрібно порахувати, скільки поділок має червоний відрізок. І я з вами згодна, 8 поділок. Тепер нам потрібно порахувати ось менший відрізочок червоного кольору, скільки тут поділок. Дійсно, 3 частини має той відрізочок. Ми розуміємо, що ми будемо знаходити тільки ось цю частинку, значить, скільки залишилося. Скільки залишилося частинок у відрізку. Скільки залишилося, ми знаходимо відніманням. Тому ми можемо скласти рівність 8 відняти 3 дорівнює 5. Тисни відео на паузу і подані рівності запиши в зошит. Доповнюємо третю схему. Нам потрібно порахувати, скільки всього поділок має червоний відрізок. Правильно, 9 поділок. А тепер звертаємо увагу, ось де нам потрібно порахувати кількість поділок меншого відрізка. І я з вами згодна. Ми розуміємо, що нам потрібно знайти, скільки залишилося частин у відрізку. Щоб знайти, скільки залишилося, ми застосуємо арифметичну дію віднімання, і нам потрібно 9 відняти 4, і це дорівнює 5. Серед поданих рівностей прочитайте рівність на додавання. Дійсно, 6 додати 4 дорівнює 10. Діти, сьогодні на уроці ми дізнаємось, як називаються компоненти та результат дії додавання. Ми звертаємо увагу на вираз на додавання. У виразі ми додаємо числа 6 і 4. В результаті ми знайшли значення виразу. Значення виразу – це 10. І це є сума. Діти, зверніть увагу, щоб знайти суму, ви вже вмієте читати, ви можете прочитати сума. Щоб знайти суму, а це число 10, нам потрібно додати.
А як же називаються числа при додаванні? Числа 6 і 4. Діти, 6 – це перший доданок. Чому він доданок? Тому що ми додаємо. Дія додавання, значить і доданок у нас буде перший. Зверніть увагу. А 4 – це у нас буде другий доданок. А 10 – це є сума. Запам'ятай, як називають числа при додаванні. Що цікаво, в цих назвах можна помітити. Зверніть увагу, ось у нас схема. За поданою схемою ми розуміємо, можна скласти вираз на додавання. 6 поділок має синій відрізок і 2 поділки червоний відрізок. Тому ми можемо скласти вираз 6 додати 2 дорівнює 8. 8 – це значення виразу. 8 – це є сума. Сума виразу. Сума чисел 6 і 2. 6 – це перший доданок. 2 – це другий доданок. Чому ці числа називаються доданками? Тому що ми додаємо. Знайди хибні рівності. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і виконай завдання номер 4 самостійно. Прочитай рівності і знайдіть хибні. Хибні значить неправильні. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? 2 додати 1 дорівнює 3, а не 4. І 6 відняти 3 дорівнює 3. Це також хибна рівність. Всі інші рівності істинні. Давайте прочитаємо істинні рівності і з'ясуємо, як називаються компоненти дії додавання. Перший вираз 6 додати 2 дорівнює 8. 6 – це перший доданок, 2 – це другий доданок, 8 – це є сума. Наступний вираз 1 додати 3 дорівнює 4. 1 – це перший доданок, 3 – другий доданок, 4 – це є сума. 3 додати 2 дорівнює 5. 3 Перший доданок, 2 – другий доданок, 5 – це сума. Діти, робимо висновок. Щоб знайти суму чисел, що потрібно зробити? Нам потрібно додати. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 5. Добери схему до малюнка. Склади відповідну рівність. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнок. Що запитується? Правильно, скільки всього? Скільки всього прибульців? Щоб дізнатися, скільки всього, нам потрібно додати, дійсно. Але спочатку нам треба вибрати схему. Друга схема підійде до нашого малюнка, адже ось запитання і ось ця дужка, яка об'єднує всі предмети. Рахуємо, скільки у нас прибульців у костюмі ж зеленого кольору 4. І скільки прибульців блакитного кольору. Щоб дати відповідь на запитання, скільки всього прибульців, нам потрібно скласти вираз на додавання. Правильно, 4 додати 2 дорівнює 6. Сьогодні на уроці ми з вами вчили компоненти дії додавання. 4 – це у нас перший доданок, 2 – другий доданок, 6 – це є сума. Щоб знайти суму чисел 4 і 2, нам потрібно додати. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми ознайомилися з назвами компонентів дії додавання. Ми вчилися користуватися термінами перший доданок, другий доданок і значення суми. Намалюйте, будь ласка, мені в зошиті кульку зеленого кольору, якщо на уроці ти працював із задоволенням, і кульку червоного кольору, кому було сумно і нецікаво. Дякую за роботу!